Минулого четверга шестеро щасливчиків пройшли кастинг і потрапили до проекту «Сила волі». Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
Вітаємо вас на кастингу проекту «Сила волі».
Дякую.
Сьогодні всі учасники будуть спілкуватись із суддями проекту. Це Сергій Козар, головний лікар клініки лазерної естетики «Перлина», Юрій Теличко, старший тренер проекту «Сила волі», тренер фітнес-центру Viper Gym, ну і, звичайно, я, Олександра Терембець. Ну, перше питання у нас звичне. Що вас змусило прийти на цей проект і як ви наважились на нього прийти?
Мой внешний вид, во-первых. Во-первых, мне уже появилась задишка. Вот. Во-вторых, ну, тяжко, тяжко нагинатися, тяжко, ці жирові ск- складки, це все тяжко. Ну, по-перше, з- для здоров'я дуже тяжко.
Принимали ли вы вообще когда-нибудь твердое решение в своей жизни э, скинуть вес?
Принимала, пробовала обязательно, однозначно.
И
Дома занималась, что могла, отжималась, ну, бегала немножко, но а так больше, чтоб, чтоб так, как взяться из... Ну, нет.
отлично.
Що змусило вас прийти і як наважувались ви йти на цей телевізійний проект?
М, Зважилась дуже швидко, в течение двох днів, як дізналась. Мені сказали, примусило, в принципі, е, не влізаю у свої вещи, які б я хотіла. Бо, по суті, я дуже енергічна і е, як мені не мішає моя вага. Ну, але то, що я не можу одіти то, що я хочу. Дуже себе некомфортно почуваю.
Тот вес, который у вас есть сейчас, как долго вы в нем?
Ну, вы знаете, последний год, полтора, я вот что-то очень быстро он наш, начал, ну, нарастать. Раньше не было, у меня, ну, буквально до шестидесяти килограмм, пятьдесят пять килограмм.
То есть вы, вы набрали за последние полтора года?
Как-то полтора года буквально килограмм, ну, наверное, десять пошло.
Решение принято окончательно у вас. И я думаю, что всей командой будем стараться, чтобы это осуществить вашу мечту.
Ну да, конечно.
Тобто, як я зрозуміла від пана
Да.
Уже есть, да.
Сергія, так.
Я хочу, <laughs> я, я, ну я и хочу, я загорелась желанием. Я знаю, что это возможно.
Що вас змусило прийти на цей проект і як ви наважувалися йти на нього?
Ну, як і всіх, мене сюди привела зайва вага, кожен день всі на мене цькують, там пальцями тикають. От ти така сяка, ну таке. Ну, прийшла сюди, щоб позбутись цього.
Такая, такой вес у вас с рождения или, э, или вы резко поправились, или с рождения?
Ні, з народження, кожен да.
Какой сейчас вес на данный момент?
вісімдесят п'ять.
восемьдесят пять. Какой э, вес хотим потерять?
двадцять двадцять п'ять.
Де почули про наш проект і як наважувались прийти на нього?
У меня здесь занимается муж, достиг э, определенных э, успехов с помощью Юрия. Спасибо большое, он прекрасно выглядит, и Юра, и мой муж.
Спасибо. Спасибо.
Вот, э, и э, мой муж предложил э, мне ходить с ним м, сюда, в этот зал. Тут я и узнала о проекте и решила попробовать свои силы.
То скажите, пожалуйста, какой вес вы бы хотели?
Я нравлюсь себе, когда у меня вес был шестьдесят пять килограмм. Он даже больше, чем нужно, но мне нравится т- тот мой образ, который при этом весе. И для него нужно двадцать килограмм скинуть, это немало.
То есть сейчас ваш вес восемьдесят пять, вы бы хотели
восемьдесят пять.
Да.
иметь шестьдесят пять. шестьдесят шестьдесят пять, правильно? То есть вы хотите скинуть двадцать двадцать пять килограмм.
Да, да. Мгм.
Вітаємо вас на нашому проєкті.
Дякую.
Як ви почули про нього?
Від тренера Юри <laughs> прийшла, стала на доріжку, як судьба.
Ай, тренер Юрій!
Да.
<laughs> Кажу, щось я поправилась, кажу, треба мені на зважені щасливі на С Т Б йти. Він каже, нащо тобі на С Т Б, от у нас програма починається, запрошую тебе. Так от сталося. <laughs> Я почула.
І ви не налякались?
Ні, я вирішила взяти себе в руки, камери можна абстрагуватися від них і займатися своїм тілом, так би мовити.
Ну, камери? О, мені вже подобається такий запал.
Это очень хорошо, да. Такого настроя мы еще не видели ни в первой части, ни во второй. Меня это уже радует. Э, Настя.
Да.
Сейчас вес сто один и девять.
Да, ужас, я знаю.
Какой хочешь?
Я хочу, я хочу шестьдесят пять, это моя мечта.
Мечта.
<laughs> Да.
Мечты сбываются.
Да.
На проєкті «Сила волі».
Самое главное, чтобы... Да, самое главное, чтобы, э, мечты... Точнее, не мечты, а чтобы для достижения мечты что-то делать.
Ну да.
Тогда они обязательно сбудутся. Значит, хочешь шестьдесят пять.
Да.
То есть это минус тридцать шесть килограмм.
Я випадково побачила по телебаченню, е, ну, дивилася телебачення, переключала і побачила інформацію цю, що мене дуже зацікавило, бо я вже давно х- хочу похудати. Ну, в основному в мене, що я хочу, це, ну, змінити роботу. Не можу похудати, бо я би хотіла, е, колись я займалася спортом дуже серйозно. І плаванням займалася.
Я вибачаюсь, а яким спортом? Так. Угу.
Ну, і я працюю простою робітницею, ну, і в мене мотивація така сильна, що от, хочу похудати, ну, і тренувати. Трошки е, танцями займаюся, от. Хотіла би тренувати людей.
Сейчас ваш вес составляет восемьдесят два и четыре килограмма, да? Скажите, пожалуйста, как долго он у вас уже держится такой?
Ну, трошки, трошки скидувала, е, скидувала вагу.
Ну, плюс-минус, без, не учитывая колебания два-три килограмма, вы за последние пару лет набрали вес, либо он у вас был таким уже давно?
Ну так, е, да, да, да. Угу. Набрала.
Набрали. А какой у вас был вес?
Ну, колись був і пі- і шістдесят кілограм, так, дивлячись років.
Понятно. М, А какой вес вы бы хотели?
Ну так, шістдесят три кілограми.
Двом претендентам все ж таки судді відмовили, мовляв, співвідношення зростовагових показників в нормі і проект не для них. Ви зайшли, як на мене, гарна, струнка жінка.
Я так не вважаю.
Чому?
Ще хочеться бути кращим і кращим, так як в нашому житті говориться.
Э, Ольга, у меня к вам вопрос. Э, Ваш вес семьдесят девять и семь килограмм, да?
Угу.
При росте метр семьдесят пять. Ам, наши участники сейчас, эм, как минимум на десять-пятнадцать килограмм тяжелее вас, те, которые заходили.
Угу.
Э, вы, м, осознаете то, что вам будет очень тяжело с ними, э, соперничать, поскольку ваш вес, эм, близок к норме?
Я буду старатися. Я буду старатися, щоб трошки більше скидати.
Э, те, м, пару сантиметров, которые находятся у вас на талии, может быть, которые вам не нравятся, это все немножко излишки малоподвижного образа жизни и, м, питание, которое очень легко подкорректировать, если у вас есть желание. Поэтому мое личное мнение, что вам просто нужно ходить в фитнес-центр, мы вам в этом поможем, э, но не в рамках проекта. Вы знаете, я удивлен уже второй раз за сегодня, э, увидев вас и посмотрев на вашу анкету, я увидел, что у вас, э, вес шестьдесят пять килограмм при росте метр шестьдесят три.
Да.
Правильно? Скажите, что вас привело к нам?
Правильно. Ну
Вот искренне, что вот почему, почему вы под-, м,
ну, мне хочется быть ещё более стройной и идеальной, а так как у меня, э, не хватает на это силы воли, я думаю, что вы вот стимул у меня будет, как бы какая-то определённая зобов'язаність. А так не получается особо. <chuckles> Сама себя не могу заставить, поэтому пришла к вам на проект.
э, на самом деле вы выглядите очень хорошо, стройная, веселая, симпатичная, поэтому я вам желаю, чтобы вот эти вот пару килограмм, они на вас, если они, если вы хотите от них избавиться, чтобы они на вас долго не задерживались. И с помощью, надеюсь, наших тренеров, если нет, эм, хотя бы, может быть, э, с помощью другого какого-нибудь тренера, вы этого достигли чем быстрее. Э, но мое личное мнение, что все-таки на проекте вам не место.
Ну, взагалі мені все сподобалось. Я дуже рада, що мені дали шанс спробувати себе в цьому проєкті. Дали мені шанс, повірили в мене, що я зможу це зробити. Так, зовсім я така вся на адреналіні.
Чесно, я дуже задоволена тим, що попала сюди. Радості дуже багато.
М, В принципе, э, мнение совершенно было другое о этом проекте. То есть изначально думалось, что э, сам кастинг, сами участники, э, думал, будет более скучно как-то. Но первое, что про проект я хочу сказать, это нужно заниматься этим. Это очень актуально. Тем более сейчас, учитывая то, что сам человек э, мало может уделить себе времени, внимания и самостоятельно, м, самостоятельно заниматься каким-либо делом, это сложнее, нежели в группе. То я э, считаю, что это очень полезный, очень э, актуальный проект. И, естественно, судя вот по сегодняшнему кастингу, то очень э, даже, ам, очень даже интересный. Интересный, потому что разные люди, разные э, мнения, разное настроение, разные, э, разная мотивация. То есть вот, э, судя, скажем, а, есть те люди, которые приходят, те люди, которым, да, действительно нужно э, бороться с избыточной массой тела. Почему? Потому что это плохо для здоровья, это позвоночник, это кардиопроблемы разные, э, и это нужно делать.
Отож, шестеро жінок почули так від суддів проекту. Ще минулого тижня всі зауважили, що до жіночого колективу не вистачає представників сильної статі. Минулого ж бо сезону шістку силоволісток доповнив Анатолій, єдиний хлопець тоді на проекті. Але все ж таки організатори і тренери виправили ситуацію і цього разу, запропонувавши взяти участь у проекті двом чоловікам. Владислав та Руслан давно хотіли займатися у залі, але якось не виходило. Участь у проекті «СилаВолі» вважають щасливим шансом для того, щоб досягти своєї мети.
Предложили проект Юрій тренер. І я согласився, чому би не попробувати. Звісно, мені це потрібно. Ось. І я радий, що я попав, що мене прийняли. Надіюся, що буде все добре.
А от у вас на початку е- не соромили камери, ви знали, що це телевізійний проект, що за цим, за всім процесом будуть спостерігати журналісти.
М, Ну, якби камер я, напевно, не боюся, так, така людина велика, трохи не, не страшно, <laughs> напевно. Ну, все-таки якісь переживання є, якби завжди, тому що перша зйомка, перші якісь відповідальності, і якби перший проєкт в моєму житті, якісь відповідальності, скажімо так.
А до цього часу ви займалися якимось видом спорту?
Я колись давно займався трохи по-різному, також кікбоксингом, боксом, але це все так, просто для себе і не, нічого серйозного, скажімо так, не професійно.
А коли ви вирішили піти в зал, остаточне рішення таке?
Е, Це було перед проектом неділя. Я захотів сам піти в зал, але плюс, скажімо, попалася така можливість, чому би не піти і не зробити проект.
От завжди людина, яка йде в зал і має за мету скинути зайві кілограми, малює собі в голові якусь цифру. Там, я хочу двадцять кілограмів, тридцять. Яка цифра у вас виникає в голові і скільки кілограмів ви хотіли скинути?
Ну, в мене дуже велика цифра, тому що в мене дуже велика вага. Ну, хоча б до ста кілограмів дійти. Хоча б. Зі ста сімдесяти п'яти. Да.
Але це дуже великі, ну, навантаження, це дуже велике зусилля треба докласти, щоб досягти оцієї цифри. Ви загалом вольова людина? От ви якщо беретесь за якусь справу, то доводите її до кінця?
дев'яносто дев'ять відсотків що так. Все залежить від бажання і сили, волі, скажімо так, і зусиль, які можна прикласти до цього, щоб захотіти стати людиною, якою ти хочеш стати. Тому що все це плюс здоров'я і так далі, ну, відноситься все до того, скажімо так. Тому,
А як ваші близькі, рідні відреагували? Ви їм говорили вже, що йдете на телевізійний проект?
е, ну, вони мені ще казали, щоб я йшов на С Т Б, да, але тут попалась така можливість, і я скористався нею, скажімо так.
Ви вже познайомились з усіма і як вам загалом колектив?
Ну, колектив супер, всі вроді якби позитивні, настроєні гарно, так що думаю, що не буде ніяких проблем, ніяких з людьми, люди як люди. Кажу, всі по-різному якось відносяться до людей, але все сприймається, можна все завжди вирішити питання.
Крім тренувань у залі, для наших учасників проекту робимо різні вилазки. Сплавляємось байдарками на тисі, ставимо на ролики наших учасників. Я думаю, цього року ми покатаємось на ковзанах.
Ну, я,
Ви не боїтесь різних таких спортивних
ні, я не боюся, але ролики точно мене не витримають.
Вітаю вас на проєкті «Сила волі». Ви другий із чоловіків у цьому сезоні. Як наважились прийти на цей проєкт і чи не побоялись прийти на телевізійний проєкт?
А, я не побоявся, е, як це все було. Я прийшов е, сюди, я ну, хотів е, похудати, зайнятися собою. Е, прийшов е, за абонементом, е, мені е, на ресепшені при, е, пропонували, е, сказали, що зараз набирають, ну, кастинг е, і відбирають людей на силу волі два. Ну, я согласився, ну, е, жінка мені сказала, що от маєте таку можливість, ідіть. І я прийшов на кастинг, пройшов, і я тут опинився.
А, з якою метою ви прийшли у фітнес-центр і чи займались десь до цього якимось видом спорту?
Ну, до цього тільки так в школі, ну, якісь такі от гуртки, баскетболи, волейболи. А таким серйозним спортом я не займався.
А у фітнес-центр ви прийшли для того, щоб скинути зайві кілограми. Яка у вас мета і скільки кілограмів ви малюєте собі в голові?
Ну, я планую скинути тридцять-тридцять п'ять кілограм. Так.
Це досить велика цифра. Скільки у вас зараз?
сто тридцять.
Як близькі рідні відреагували? І чи говорили ви вже, що йдете на такий телевізійний проект?
Да, говорив, всі мене піддержували, підтримували, ну, іде. Просто в мене вдома якби є свій маленький спортзал, і, ну, я там не займаюся, мені скучно, а тут і тренери, і у нас тут вісім чоловік, і заохочуємо друг друга, ну, займаємося, і камери, да, ну, все так, як треба.
І камери. Ми робимо для учасників різні так звані спортивні вилазки. Граємо у великий теніс, у маленький теніс, футбол. Тобто ми ділимо на команди і пробуємо якісь такі спортивні змагання, спортивні естафети. Ви готові до цього?
Так, звісно, я готовий. Я, що мені скажуть, ну, чим займатися, тим і буду. Хоч то коньки, ролики чи футбол, я буду тим займатися.
А наскільки ви вольова людина? От ви вже можете проаналізувати. Ви якщо беретесь за якусь справу, то доводите її до кінця, чи інколи буває все ж таки, що опускаються руки?
Ну, як, буває таке, що довожу все до кінця, навіть там перевершую. Буває таке, що трішки не дотягую. Ну, кожного чоловіка по-своєму.
У нас інколи буває так, що е, тренування відбувається дуже зранку, там сьома тридцять. Ви сова чи жайворонок, чи готові до такого вранішнього вставання?
Ну, я, ну, якби не привик до такого ранішнього. Ну, от вчора я на тренування встав, все, мені треба йти, і встав в шість годин, помився і на тренування прийшов. А так, взагалі, я люблю поспати, полежати трішки, так, поїсти <laughs> добре.
Ви вже спілкувалися із своїми колегинями, можна так сказати. Це шестеро жінок, яких ми відібрали на попередньому кастингу. Як вам такий колектив, як вам група загалом?
Колектив дуже добрий. От, я не знаю, нам казали, що нас будуть ділити на команди, буде супер. Ну, дівчатки у нас такі бойові. Я думав, що, ну, будуть ліниві, ну, що буде легка, ну, думаю, перемога. А так є за що поборотися і з ким. Є суперники у нас. Ну, дівчатки хороші. І поспілкуватися, і позаніматися.
На певному етапі шоу один з учасників буде покидати проект. Як ви віднеслись до такого?
Ну, я віднісся до цього серйозно, бо, ну, подивившись на своїх суперників, я зрозумів, що тут не просачкуєш, а потрібно займатися, потіти і йти до своєї цілі.
Всіх учасників оглянув лікар фітнес-центру Viper Gym Олександр Ноть. Варто зазначити, що він новачок у проєкті, адже минулого року за силоволістами спостерігав теж Олександр, але Петраш. Його молодий колега зазначив, що учасникам програми займатись потрібно і протипоказань немає.
Особисто з кожним я поговорив, загальний стан кожного я оцінив. Так, в кожного із них є надлишкова маса. Всім їм треба займатися, тобто протипоказів до занять я не знайшов. Кваліфіковані тренери нашого закладу підбирають до кожного із них індивідуальний підхід. Тобто нам всім треба розуміти, що всі ми різні і худнемо ми всі також по-різному. Фізичне навантаження – це є в першу чергу це стрес. Тобто під час фізичного навантаження включаються компенсаторно-пристосовчі реакції організму, і в силу тих обставин, як саме людина тренується, як саме людина відпочиває, ось від цього залежить і кінцевий результат. Що я можу сказати про наших учасників? Їм обов'язково для того, щоб досягти мети, потрібно слухати тренерів. Але при цьому не забувати прислуховуватись до самих себе, до того, як вони себе почувають.